Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Зараз покажу вам свою сушарку, де ми сушимо наш часничок. Сьогодні у нас, до речі, неділя, двадцять сьоме липня. Так, друзі, ось зараз покажу вам. Заліземо на горище хліва нашого старенького. І ось так у нас сохне тут часничок. Ось так. Він собі висить, тут досушується. І можна його буде, в принципі... Ну це ще не лущиться. Останній докопали, то він трошечки, бачите, мокрий, бо ось земля ще. От. Є вже, бачите, отакі розтріскуються. Оце така ось некондиція, бачите. Він уже дозрів, дощі йшли, ось він потім починає підсихати і отак розтріскується. Тут я зробив такі, бачите, ось, як тут. Тут зробив чотири цих планочки і ось ще з цієї сторони. Тут у мене виходить три. Ось раз, два і три. В три ряди зробив. І воно собі вітерочком тут просушується і доволі непогано. Поки що така в нас сушарка, бо було в планах мало бути інше, ну трошечки плани змінились, тому сушимо так. Он ще в нас, виходить, є. Ось, бачите, ось ці планки видно. Ось раз, два, три і ось це зверху четверта. А з цієї сторони три. То тут, виходить, ми ще ось. Ось раз, два і ось третя. І ось такий часничок собі висить тут. Балдіє. Чекає свого часу. Ха-ха. І бачите, він так чітко, виходить, ступенечкою, бачите, тут собі, тут ось другий шар і ось третій. Тобто воно тут нічого не заважає, собі висить отак. Цей тут, бачите, тут він собі просихає. От. І потім будемо його... О, бачите, цей вже чиститься. Потім ось будемо його чистити і обрізати. Бачите, який чесничок доволі непоганий. Це вже десь п'ятірка, мабуть. От. Отак ми сушимо, друзі. Так що сушка доволі непогана. Получається, шифер нагрівається, теплий воздух плюс вітер, і воно шикарно все висушує. Так що я вважаю, що непогано. І ось з цієї сторони чесничок собі висить, сохне. Так що, друзі, так. Таке відео коротеньке хотів показати вам. Зараз ще покажу, як там в хліві. В сітках, на кроватях воно собі там досихає. В принципі, непогано.
Тому спускаємося вниз, зараз вам покажу. Ще там. Вон мій кентаврик собі стоїть, відпочиває, красавчик. І копалочка вообще вещи. А, та ти що. Хто б що не казав там, хлопці. Але копалочка шикарна. Третій сезон вже копаю картоплю. Ну і я нічого там не допрацьовував. Хоча хотів дещо там зробити, то можливо з часом ще зроблю. Ось до викопки картоплі, думаю, встигну. З чесничком зараз розберемося та й займусь трошки модернізацією копалочки. Ну і там треба буде вже по людям цей копати картопельку. Тому якось так. Роботи багато, зараз на осінь буде картопля, потім гарбузи. Вон зараз вам покажу. Вон моя діляночка, да? Гарбузове поле. Треба буде гарбузи звозити, вибирати, потім мить їх, сушить. Так, це в пучках осталось, ми не встигли його дочистити. То положили сюди, бачите, у нас старі кроваті. Ось ось сітка така. І воно собі вітерцем тут гуляє, так і просушується. Це в ящику не кондиція. В червоній сітці теж не кондиція. Ну тут ось, бачите, відкрив це окошко. Двері, і воно собі тут вітерком, сквознячком все проходить. Ну і тут ось такий результат уже. Це вже цей, що буде на відправку вам. Ось такий часничок. Ось він теж на сіточці собі лежить, вітерком продовується. Ось так, бачите. Ось такий часничок. А ми працюємо далі. Завтра понеділок. Будемо далі обрізати, чистити його і фасувати в сітки, досушувати і на відправку. Так що, кому треба посадковий матеріал, пишіть на телеграм. От, відправимо новою або Укрпоштою. Всім мирного неба і всім гарних врожаїв. А, тому, в принципі, часничок докопали нарешті, хоч і дощі трошки мішали, але це не тільки в нас на Житомирщині, я бачив в інших областях і е, у інших часниководів, скажімо так, е, теж така сама ситуація. Під час викопки, як завжди, ллють дощі. Ну це був повний треш, коротше, я вам кажу. Як ми його тільки не копали, і лопатою копав, потім пробував плужком його виорювати, це капець. Потім поставив копалочку, ось дивіться. ЧП Крючкова. О, ну це повний треш був, я вам кажу. <laughs> Такі еті махінації, стільки всього і по- по-різному пробували, я не знаю. Бо на початку я, в принципі, планував копати копалкою цей ЧП Крючкова транспортерною, ну, от своєю.
Але так як за місяць у нас ляли дощі, до викопки зарос часник. Дуже сильно заросло бур'янами, там по коліно, навіть в деяких моментах вище навіть. Я мотокосою скошував його буквально, ну, посередині, так скажемо, наполовину скашував. Потім ці бур'яни забирав. І щоб можна було копати копалкою. Спочатку я думав, що нічого не вийде, але потім, ну, наче вийшло непогано. В будь-якому випадку краще, ніж лопатою копати. Спочатку пару днів копали лопатою, то нога так боліла, спина боліла. Ну, коротше, хоч і небагато, здається, да, ви скажете, та що там тих десять соток можна було за тиждень там лопатою викопати. Ну, з одної сторони, може і так, але з другої сторони, блін, все одно, ну, тяжко трохи і таке, знаєте, не дуже так, якби, так копати. Тому все-таки було прийнято рішення поставити картоплекопалку, і все-таки я був правий, і добре, що я це зробив. Дружина така рада була, каже, добре, що ти її поставив, і ми набагато швидше почали його копати. Бо трошки дощі перебивали, то це капець, звісно, я вам скажу, блін. Треба буде наступний сезон трошки раніше починати копати, щоб його реально там за пару днів там, чи за тиждень там викопати. От. Тому, в принципі, плануємо збільшувати площі на наступний рік, додати ще один сорт, я думаю. Прикупимо ірен трошки, у нас трошки свого є і будемо розводити також, бо він, в принципі, я так помітив, що до наших земель він підходить краще і там чесничини набагато краще, тому я думаю, що буде ірен більше, потім Любаши може менше будемо садити, може взагалі потім Любашу не будемо, буде тільки ірен. От, ну може ще там якийсь сорт один. Побачимо, коротше, як воно буде далі. От такі плани є, а там буде видно. Як кажуть, поживемо, побачимо, що воно далі буде. От. Тому, друзі, якось так. Таке було відео. Дякую всім за підтримку, за ваші лайки, коментарі, за те, що просуваєте україномовний контент. Дякую всім, хто з нами. До речі, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.